Моя клієнточка запізнюється, того я вам вирішила показати, що я сьогодні буду робити. Я взагалі вперше роблю подібного плану роботи, тому що я роблю татуювання за мотивами пісні.
Звичайний київський вечір, година до комендантської Бортничі, Дарницький район, провулок Баштанський, на вулиці порожньо, як у безхатченковому спадку, на вулиці тільки Орест.
М? Тут у мене сам ескіз, ось так він буде виглядати. Це має бути невеличке зображення. Зараз прийде дівчинка, ми поміряємо декілька розмірів.
Орест шукає заклад, Орест нервує, зазвичай не пройде пару хвилин чисто, а тут, мабуть, флагман, був перфекціоніст, намистом зорі гарні та чисті, огортають небо, та Орест на балконі добу зорі не треба.
А ось так виглядає схема для мене. Тобто ось це я буду переводити на шкіру, щоб по цьому собі бити, розуміти зображення. Я вже роздрукувала, я вже роздрукувала декілька розмірів.
Орест
Зараз вона прийде, ми всі їх приміряємо, перенесемо і подивимось.
склом дерев'яна скриня. Це що, новий сервіс, чи барига жартує, та кинув, вгадати нема чого.
Ну, звісно ж, я нічого не зняла, бо ми весь сеанс проговорили, але я ні про що не жалкую.
Орест шубку хлопчина. Відкриває всередині нічого, тільки три сірники. Орест вибухає від люті.
У мене сьогодні на сеансі була дуже свідома і цікава дівчина Настя.
Раптом земля здригнулась від потужного голосу.
Під кінець сеансу вона мені порадила відкладати гроші на пенсію.
Голос такий звертався до Ореста.
І я, напевно, послухаю цю розумну жінку.
І
А саме татуювання присвячене пісні Міші Правильного, і я вам її зараз включу.
Орест, волаючи на появу, нервово ламає сірник. Зламав, і голос зник. Шанси змінити світ отримує кожен. Кожен отримує, але не кожен може. Коли вночі тобі зорі підкажуть, куди йти, чи зранку згадаєш ти. Шанси змінити світ.